Життя продовжується.
Олександр Соколов визнав поразку на виборах міського голови Чернігова. На своїй прес-конференції тринадцятирічний градоначальник заявив, у відпустку не збирається, працюватиме у муніципалітеті. Він пройшов до ради від партії «Наш край». Куди планує застосувати набутий досвід у якості депутата міської ради і в якій комісії трудитиметься, поки не ділиться.
А в якій би ви мені запропонували? Мені чого здається, що я в любому, в любій комісії, комітети то Верховної Раді, у нас комісії, ну я ну, не заважав би жодній комісії з певним досвідом роботи.
Чи не спробує Соколов свої сили і знову, як у дві тисячі дванадцятому, не буде балотуватися по звільненому опонентом двісті шостому округу, поки чинний мер відповів так.
Слухайте, у вас як опитувальник у этого, міліціонера, как би, ну я ж не з лякливих. Давайте ми подивимося. Я дійсно хотів працювати міським головою, повірте. А все інше, у мене не було якихось других планів, там, запасного ходу і все інше.
Олександр Соколов, попри визнання своєї поразки, опонента не привітав з перемогою.
Та ні, я не привітав опонента. Я думаю, що ми ж побачимось, правильно?
І навіть втілив свій тринадцятирічний досвід градоначальника у напутньому слові опоненту.
Так порадив, те, що вже написано, читай и делай, как бы. Как говорил когда-то командир взвода в группе в учебке, читайте плакаты и будете грамотными, как бы.
Свою прес-конференцію мер почав з демонстрації фільму. Для цього його команда навіть привезла власний телевізор. У десяти хвилинах творіння штабу вони винять у своєму програші виборів телеканал «Дитинець». Після перегляду фільму Соколов мало не заплакав.
Це все стає доволі сумно, доволі сумно. І,
Если можно, я добавлю по этому поводу.
да, извините, потому что что-то я как бы так расстроился откровенно.
Да. Да, не буду.
Ну, так как
Попри те, що кампанію Соколов вважає брудною, до суду позиватися не буде.